Друзі, і, власне, виконавиця цієї надзвичайно ніжної, надзвичайно теплої композиції зараз буде зі мною спілкуватися. Це Мар'яна Савка. А чому ми з нею зустрічатимемось? Та тому, що харківські видавництва братимуть участь у фестивалі BestsellerFest у Львові. А, власне, Мар'яна Савка є його організаторкою. Тож, із 15 по 17 серпня у Львові відбувається перший всеукраїнський книжковий фестиваль BestsellerFest, який об'єднає всіх, хто читає, пише, видає книжки і обожнює читати книги.
Так.
Організатори називають цей фестиваль новою хвилею любові до читання. У програмі зустрічі із авторками бестселерів і авторками, презентації новинок, книжковий ярмарок, автограф-сесії, публічні інтерв'ю та вечірні концерти із відомими поетами і письменниками, як ще й ми чуємо, які є водночас співаками і співачками. Свої прем'єри на фестивалі представлять, як я вже сказав, харківські видавництва, серед яких «Vivat», «Фабула», «Основа», «Ранок», «Folio» і інші. Ну, власне, про задум фестивалю і участь у харківських видавництв будемо говоритимемо із поеткою, письменницею Мар'яною Савкою, засновницею і керівницею видавництва «Старого Лева». Пані Мар'яно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, по суті, книжковий фестиваль BestsellerFest є, от якщо брати літо, єдиним книжковим фестивалем, так? Тому що от ми знаємо, навесні всі поспішають їхати наприкінці травня до Києва на книжковий арсенал, потім у Львові це вже буде в вересні букфорум, а тут літо і таке затишшя, і от тепер ви пропонуєте нам всім серпневі дні і вечори свої відпустки проводити з книгами і концертами. Десь є?
Ой, я б не сказала, що це затишшя.
Ні?
<laughs> Тому що просто літо це таке бурхливе і вирує книжковими подіями. І я от не так давно повернулася з фестивалю в Одесі «Виделка Фест», такий літературний фестиваль, який збирав багато українських виконавців, літературних і музичних.
Паралельно ж зовсім не от недавно відбувся Фронтера в Луцьку. На початку літа, практично це вже було літо, це був книжковий арсенал. В кінці серпня буде в Харкові фестиваль, який організовує Сергій Жадан. Мав бути відбутися в Полтаві, але не склалося.
Так.
І буде, здається, ще в Одесі один фестиваль. Словом, їх стало так багато, що тут навпаки така конкуренція в <laughs> подіях.
Але от ви кажете конкуренція, але ж ви моїм колегам попереднім сказали, що а от я хочу, щоб цей фестиваль от не мав цього фактору конкуренції. А що ви мали на увазі?
Я маю на увазі конкуренція, власне, за того читача, куди він захоче поїхати. Але, знову ж таки, це кожне місто має такий свій великий, якби, магнетичний притягальний фестиваль. У Львові влітку справді немає жодного такого фестивалю, є восени. І це львівський такий дуже великий, потужний фестиваль, який, я сподіваюся, згуртує довкола себе далеко не тільки львів'ян, адже, ну, що важливо, що саме в нас дуже багато видавців. Це книжковий такий великий формат, 50 видавництв, і це теж тим він і вирізняється, скажімо, з-поміж інших фестивалів, які відбувалися влітку в різних містах, бо все-таки в нас великий цей книжковий ярмарок, такий майданчик, і дуже велика, і дуже насичена програма. Я думаю, такого великого фестивалю влітку точно ніде нема.
От я це і мав на увазі. Мар'ян, дивіться, я ще ж на що звернув увагу, 50 видавниць мали можливість написати, висловити своє бачення, свої потреби, про що б вони хотіли поговорити, представити на сценах фестивалю. Тобто, грубо кажучи, ви їм не нав'язували як організаторка, а от вони диктували цей порядок денний, та?
Ні, зовсім. Ми запросили як фестиваль двадцятку авторів бестселерів українських, і вони з різних видавництв, так само і з харківських, зокрема, ну, скажімо, Володимир В'ятрович, чи Люко Дашвар, чи Василь Шкляр.
Та, давайте, от В'ятрович зараз готує книжку, чи вона вже видана у Віваті?
У Віваті.
Так.
Вона вже видана, вона буде презентована вперше на фестивалі BestsellerFest.
Угу.
А Василь Шкляр, це видавництво КСД, так само як Люко Дашвар. В різні видавництва представлені, скажімо, Анастасія Левкова, це видавництво «Лабораторія», Володимир Станчишин, це видавництво «Віхола», Марія Матіос, це «Абаба Галамага», Оксана Забужко, це видавництво Видавництво Оксани Забужко, зокрема, <laughs> Оксани Забужко. Боже, я зараз мене вб'ють, але я забула. У мене просто дуже багато всього в голові водночас відбувається.
І все нормально. Я думаю, Оксана приїде і нагадає вам, <laughs> пані Оксана. <laughs> Все нормально. Так, ага.
І крім того, ми зі всіма видавництвами, які на фестивалі, домовлялися, що вони привозять своїх власне топів, своїх авторів бестселерів з презентаціями або з розмовами, або якимись важливими такими дискусіями. І тому всі були сконцентровані довкола того, що вони мають привести щось з best of the best. І тому програма вийшла Best of the Best. Мені дуже вона подобається. Крім того, я додала в програму разом з Олексієм Рафаловичем, книжковим блогером, такі тематичні панелі, де ми обговорюватимемо багато таких гострих тем в суспільстві, які стосуються і червоних ліній, цих різних зашкварів, які стаються в нашому суспільстві. Те, що має бути проговорене, що для нас допустимо і можливо.
Про втручання штучного інтелекту.
І це теж, тобто, звичайно, що можна, а що ні, так?
І це теж?
Що етично, а що ні. Ну, і, звичайно, що стосується і різних цих
Я, до речі, знаєте, на що звернув увагу?
стосунків з країною-агресором теж.
Дивіться, у вас буде розмова про аудіоформати, і звернув увагу, мені просто зашкварно, що називається, YouTube став видавати аудіокнижки, начитані вже штучним голосом. Ну, мене ж не надуриш, я одразу по тембру голосу, по наголосам впізнаю, що це ж не людина читає.
Отак, зараз цього буде все більше і більше.
Ох.
А скільки з'явилося пісень, Володимир, скільки з'явилося пісень, написаних штучним інтелектом?
Слухайте, там ще ніхто не додумався зробити образ штучного з вашого голосу, ні?
Я поки що не чула, але знаєте, часом щось таке вигулькує, коли ти бачиш в Фейсбуці, наприклад, свою фотографію, своє прізвище на якомусь абсолютно закритому профілі, і ти розумієш, що є такі люди, які роблять такі негарні речі.
Ваш фестиваль називається BestsellerFest, і ви задали тим самим оцю дуже високу планку, ви самі кажете, the best, так? А якщо говорити до поняття бестселеру, і що потрапляло в бестселери до повномасштабного вторгнення і зараз, та це межі змінилися? Це от такий один бік запитання, а другий.
Бік запитання, він народився у мене вчора. Я спілкувався із представниками театру для дітей і юнацтва, і вони кажуть, що от коли купують квитки, то ми бачимо, що люди намагаються уникати військових тем, значить, настрою, який може викликати у них тривожність. А по книгах, що ми бачимо, які зараз купують люди?
О, так, я теж зіткнулася з цим тригерною темою на власному досвіді, коли 2 роки тому я робила свій мюзикл, і мені говорили, що немає, для того, щоб прийшли діти, для того, щоб прийшло багато людей, треба, щоб там не було ніякої військової теми, щоб все це було краще просто якесь просто щось таке казкове і далеке від наших реалій, від війни, бо всім це дуже болить і ніхто не хоче до цього якось знову все поринати. Мені навіть довелося переписати повністю текст свого мюзиклу, бо я зрозуміла в один момент, що я зачепила тему, яка може бути дуже тригерною, бо за першою версією дівчинка писала листи до Миколая, там написала 100 листів, і батько прийшов, власне, у відпустку на Миколая. А потім і вийшло так, ніби Миколай його їй подарував. А потім я поспілкувалася з одним фондом, який опікується родинами загиблих, і зрозуміла, що це дуже тригерно, тому що не кожна дитина дочекається свого батька.
Від Миколая, так. Вона не має асоціювати це, так.
І не можна абсолютно. Ну, довелося все це переписувати <laughs> буквально за 2 тижні до найтакого важливішого репетиційного процесу. Але нічого, ми все зробили, і Миколаївський мюзикл у 2023 році зібрав 4 тисячі людей.
Я сьогодні слухав уривок цього мюзикла. Ну, на жаль, я не встиг зняти звук для нашого ефіру, але послухав, це варто того, так.
Можемо цього року його, а, ну, не можемо, а ми вже запланували що цього року його знову відновити у Львові в грудні місяці. От.
Все, Мар'яна, обов'язково прийду, напишете.
То я вас запрошую відразу.
Та, добре. Так, давайте до запитання, власне, про бестселер.
А тепер до книг.
Да.
Справді, на перша хвиля книг це було дуже багато книг з військовою тематикою, документалістики, книг віршів, вони і зараз їх багато. І на всіх міжнародних майданчиках насамперед ми говоримо про книги, пов'язані з війною. Але справді стався такий момент, коли людей почало це тригерити, вони перемкнулися на більш легкі жанри. Мабуть, не випадково зараз таким в трендах це фентезі, це романтезі, це які такі Романтичні історії, це якісь і детективи, те, що трохи відволікає, переносить людину в якусь іншу реальність і дає можливість їй не думати про те, що відбувається довкола, особливо в тих близьких містах до бомблених містах. Це я розумію цілком, що в людини мусить бути ця ну, така читацька лакуна, де вони можуть заховатися і просто читати те, що їм до вподоби.
Угу.
Але я вважаю, що ця література, яка твориться зараз, вона дуже важлива і вона має відбутися, і можливо, і повне усвідомлення цієї літератури, і, мабуть, і ще і написання відбудеться трошки пізніше, вже коли все закінчиться і буде ця така певна так, переосмислення, така рефлексія опісля відсторонення.
Переосмислення. Тому що одна історія – це коли ти пишеш от зараз, під час, а друге – це коли ти маєш можливість і час відрефлексувати, так?
До речі, на фестивалі люди запрошені, це автори дуже-дуже різних жанрів бестселерів. І, скажімо, дякуючи видавництву «Vivat», до нас приїде Вахтанг Кіпіані.
Ну, це документаліст все-таки, та?
А це, власне, так, це не художня проза, це документ.
Історик, документаліст, та.
І пам'ятаєте, цей розірвав ефір його, оця його книжка з документальними свідченнями про процес Стуса.
Та. Та.
А це сталося тому, що люди раптом усвідомили, що оцей Медведчук це не якась там людина з далекої історії, якої вже давно немає на світі, а це ось той самий, якого всі спостерігають з екранів телебачення. І це стало просто таким лавиноподібним.
Ну, Іларіон Павлюк – це теж історик, документаліст теж, та.
А Іларіон Павлюк зовсім інша проза. Він має кілька іпостасей. Він виступав як документаліст-журналіст, який створював документальні фільми.
Угу.
Але коли він пішов в літературу, він почав писати містичні такі романи.
Ух ти!
Власне, і зараз цей роман, який я от, власне, от на останніх сторінках дочитую в рукописі, а він, власне, вже верстається, так, він вже у версті, цей фактично роман, то цей роман уже ближчий до фентезі, ну, ще більше ближчий до фентезі, і інакше, ніж, наприклад, роман, який всі дуже знають, обговорюють, «Я бачу, вас цікавить пітьма».
У вас буде видаватися, так?
І мені подобається, коли люди змінюються, вони рухаються від жанрів, якби не застигають в одному жанрі. От, скажімо, от історичний роман, це історична проза, це, власне, Володимир В'ятрович, а такий ще в такому фентезійному жанрі, скажімо, пише для зовсім молодих Ольга Войтенко, теж та авторка, яку ми запросили до фестивалю. А, скажімо, Анастасія Левкова, цей кримський роман, він дуже важливий, як таке роман осмислення тих всіх подій, які відбувалися в Криму на півострові, і між тими всіма українськими, російськими, кримсько-татарськими громадами. І цей роман недаремно став таким популярним, бо це тема, яка дуже багато кого цікавить.
Отже, мультитемність, мультикультурність, вона точно буде на фестивалі.
А слово? Так.
Мар'яно, у Львові, у Івано-Франківську, Тернополі, в Рівному дуже велика харківська спільнота, можна вже й казати, і громада. <laughs> Тому я хочу, щоб ви встигли розказати. Значить, ми зачепили книжковий ярмарок, презентації зачепили, і так трошечки по програмі, щоб ми пройшлися і прийшли, головне, до вечірніх концертів, які, я так зрозумів, будуть просто неба відбуватися.
Так, я дуже всіх запрошую насамперед на фестиваль. А щоб побачити все вповні, вам дуже легко знайти цю інформацію. Просто забити в будь-який пошуковець BestsellerFest латинкою одним словом, і ви знайдете нашу лендінгову сторінку, програму, де є і можливість купити квиточки надзвичайно, так скажімо, недорогі, як на таку неймовірну кількість подій. А перший день загалом безкоштовний. Ми би хотіли, щоб пройшло багато молоді і багато і людей різних поколінь, адже книги теж різних поколінь. У нас будуть видавництва, власне, які з цілої України, а напевно найбільше подій від видавництв харківських це від Вівату і від видавництва КСД. Наприклад, Віват КСД привозить, КСД, перепрошую, привозить дуже цікаву молоду авторку Катерину Самойленко. В Вівата так само дуже широка, велика своя власна програма, і, зокрема, я вже казала про Вахтанга Кіпіані, який приїде презентувати книгу В'ятровича, але так само матиме свою подію. І, якщо не помиляюся, в Вівата десь чи не 4 різних події.
Ну так, вже телефонував я Оленці Рибці, редакторці Вівату.
Оленка буде теж.
Їде, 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 сказала, що обіймемося, так що <laughs> <laughs> Так.
Я, на жаль, не маю перед собою самої програми, бо вона в телефоні, я боюся, що я коли підніму, то я просто загублю вас в ефірі.
Велика, та, нічого, все нормально, та. Ага. Ну, давайте тоді так, на концертах ще зупинимося, та.
А скажу таке, що коли ви прийдете на програму, ви пам'ятаєте, що в нас працює 4 паралельні майданчики, і на кожному з цих майданчиків кожну годину відбувається якась класна дуже подія.
Угу.
Загалом 70 подій, тому вони на дуже різні смаки. І для людей, які більше люблять, власне, таке щось фантазійне, і для тих, хто любить такий, не знаю, хардкор і реалізм, буде Ірина Карпа. До речі, Ірина Карпа матиме концерт у суботу.
Угу.
Почну з суботніх концертів. Власне, в суботу таки буде дуже супер драйв, бо це буде фактично самі Ірини Карпи як хедлайнера цього дня.
<laughs>
І буде Руслан Горовий. Руслан Горовий на фестиваль приїжджає зі своїм маленьким видавництвом і з дружиною, з Людмилою Горовою.
Так.
У них і буде подія спільна така, цей такий дивовижний сімейний дует дуже цікавих людей, письменників, патріотів. І Руслан Горовий буде на музичній сцені.
Так, власне, ми говорили з Мар'яною про те, що о 19-й годині відбудеться, значить, в п'ятницю о 19-й відбудеться концерт тріо Мар'яничі, композиції, вже одну з яких ми змогли почути. А у неділю буде Фіолет, а ще буде на фестивалі Оксана Забужко, теж із творчою зустріччю.
Так. Я згадала, що, боже мій, як я могла це забути, видавництво «Комора». Це видавництво, яке дає найбільше творів Оксани Забужко. Звичайно, воно буде так само на фестивалі. А ще я тут вже з'явилася в ефірі, правда? Я почала говорити про Мартиняка і Колос, і про те, що він модерує Дерев'янка, тому що дуже, дуже важливо сказати, що ми, звичайно, збираємо так само благодійну допомогу для українського війська, і цього разу ми збираємо для Азову.
Та-та-та.
А наш Павло Дерев'янко, до речі, на фестивалі презентуватиме його другий том цієї трилогії «Аркан Вовків», він буде особисто його презентувати. А перед Мартинюком в музичній програмі буде дуже вишуканий, і дуже мені він подобається, такий львівський музикант, співак Юрій Юсифович.
Угу.
І це буде Юсифович Live, це його бенд. Ну, от я дуже рекомендую піти на концерт Юсифовича, це просто така насолода. В нього якийсь так звук, ніби отак от розширюється і отак от йде. Він співає так не цими зв'язками, а ось цією частиною. <laughs> Дивовижно просто.
<laughs>
Він реально йде таким широким потоком з грудей. Тому, кажу, це діафрагма.
Діафрагмою, от, мабуть, тебе хотіли сказати.
Так, от, це таке щось неймовірне.
Так.
Ну, і причому він співає таких народних пісень, і це, але в такій якійсь дуже цікавій обробці. Він, правда, дуже класний музикант. От, а в перший день я буду співати на сцені.
Дякую. Так, перший день, так.
<laughs> Це мені так приємно, я так боюся трохи, тому що це така величезна сцена, у нас там стоїть така величезна сцена, і я така маленька буду стояти на цій сцені, і вперше на такій величезній сцені буду співати своїх власних пісень з моїм гуртом і з Зіновієм Карачем, з яким у нас склалася дуже класна творча співпраця. І я тішуся, що Зеник співає моїх пісень. Я зробила кілька для нас спеціально таких дуетних композицій. А потім в Карача із Фіджі Бендом буде своя програма на фестивалі, а уже третім і фінально таким класним таким хедлайнером буде Віктор Морозов, легендарний Віктор Морозов, який теж поєднує дуже багато літературного і музичного, адже він перекладач усього Гаррі Поттера в Україні. Він переклав дуже багато класних романів інших авторів, скажімо, того ж Гемінгвея. Але я його люблю насправді з дитинства. <laughs> І я сподіваюся, що на цій сцені ми всі разом будемо
Насолоджуватися.
насолоджуватися і, наприклад, ми будемо співати «А вона, а вона» величезним, величезним таким гуртом людей. Знаєте цю пісню?
Та.
<laughs>
Дякую дуже, Мар'яну. Маємо виходити вже з ефіру. Друзі, програма, як ми почули, музично-літературно, історично, документально, фантазійно і так далі, і тому подібне, дуже багато. Тож приходьте, будь ласка, на BestsellerFest. Я знаю, що у Львові багато наших харківців, тож там побачимося. Я спілкувався із поеткою, письменницею, актрисою, співачкою Мар'яною Савкою, яка є засновницею і керівницею видавництва «Старого Лева» і нового свого проєкту BestsellerFest. Слухаємо новини.